Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами завітаємо до фермера. І пропоную пограти в гру, яка називається «Чия це тінь?». Давайте назвемо тваринок, які мешкають на фермі. Порося, бичок, вівця, кінь, коза, корова. Ось вони, всі тваринки нашого фермера. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отож, скільки ж тваринок у фермера? Шість. Всі знають, що тваринки дуже люблять смакувати овочі. І ось одного разу фермер розгружав мішок овочів і знайшов ось такі знаки. Ось цей знак, схожий на хрестик, називається плюс. Які в нього ручки загребущі. Він просить: дайте, дайте, дайте ще. Дія, яку виконує знак плюс, називається додавання. Давайте пограємося з цим знаком. У корзинці був буряк. Так знак плюс просить: дайте ще, дайте ще мені один буряк. Скільки стало бурячків? Так, вірно, два. Ну що, граємо далі. Заглянули в корзинку, а там дві капустинки, а знак плюс просить: дайте, дайте ще одну капустинку. Скільки стало? Так, вірно, три. Молодці. А тепер пропоную трішки перепочити. У фермера порозбігалися усі тваринки і птахи. Їх треба познаходити. Погляньте уважно. Хто це?
Молодці, це коник. Граємось далі. А це хто за кущиком причаївся? Півник, звичайно. А це хто за деревом сховався? Песик, молодці. А це чиї ріжки із хвостиком за кущиком сховалися? Так, це козенятко. Так, так, так. А це хто виглядає? Ну, звичайно, це бичок. Ану погляньте, мені здається, що це зовсім не тваринка і не птах. Так, це математичний знак дорівнює. Давайте пограємося ще й з цим знаком. Допоможемо фермеру зібрати яблучка для тваринок. Ану погляньте, скільки яблучок у мішечку. Два, молодці. З'явився знак плюс, який просить додати ще скільки яблучок? Одне. Ось тут і з'явиться знак дорівнює. То чому ж дорівнює два додати один? Скільки яблучок у мішечку? Так, три. Продовжуємо далі. Подивіться і скажіть, скільки яблучок у мішечку? Одне. Плюс. Порахуйте, скільки ще необхідно додати. Порахуйте, ці яблучка з'явилися у мішечку. Додаємо ще три яблучка і один додати три дорівнює. То скільки ми зібрали яблучок в мішечку? Чотири. Вірно. Продовжуємо збирати яблучка для тваринок. Скільки з'явилося яблучок у мішечку? Два. З'явився знак плюс, який просить додати. Скільки ще яблучок з'явилося в мішечку? Порахуйте. Так, три. Два плюс три дорівнює. Скільки ми зібрали яблучок разом? П'ять. Так, дітки, молодці. Дітки, сьогодні для тваринок ви зібрали багато яблучок, і вони за це вам вдячні. А допоміг нам в цьому знак плюс. Знак цей виконує дію додавання, і знак дорівнює. Фермер і тваринки кажуть вам дякую і до побачення.